Доброго дня, шановні пані та панове! Я сьогодні буду розповідати про особливості українського народно-сценічного танцю у Західній Європі. У Західній Європі можна побачити постановки українського народно-сценічного танцю хореографів, які приїхали. Із колишнього Радянського Союзу, або навіть німців, або місцевих хореографів, або навіть самих українців-переселенців або першого, або другого покоління. Я почну з роботи творчо-педагогічної в Мюнхені, тобто роботу свою, нашої спілки, а також наших попередників. Ми, я розповів про наші цілі і про їх реалізацію. Одним із цільових напрямків роботи є збереження культурних традицій та національної ідентичності, а також виховання національної свідомості у наступного покоління. Для того, щоб не втратити зв'язок із минулими поколіннями, а також усвідомити силу і велич. Українського народу. Це дуже важливо, тому що людина, яка приїздить за кордон, вимушено чи добровільно, вона старається асимілюватися і засвоїти культуру країни, де вона проживає. Таким чином, трапляється, що вона забуває про своє коріння і може стати нестабільною, духовно нестабільною. Тому дуже важливо підтримувати свої культурні традиції. Не менш важливим є національне виховання наступного покоління українців-переселенців, тому що діти, які народилися за кордоном, несуть в собі або дві культури, тобто українську і культуру країни проживання, так називаємо Second culture Child, як, наприклад, діти. Із нашого дитячого танцювального колективу віночок, або навіть три культури, тобто культуру країни проживання, українську і культуру одного з батьків, яка відмінна від української і культури проживання. Це Child», як, наприклад, мої власні діти. Дитячий колектив народного танцю віночок був заснований у 2015 році при українській суботній школі у Мюнхені для дітей, українців-переселенців. Так діти вивчають не тільки українську мову, а й крізь призму українських народно-сценічних танців один раз на тиждень занурюються у світ народної творчості, традицій та етнічних скарбів нашого народу. Це має також і пізнавальну виховальну значеність. Тому що ці танці знайомлять дітей з національним костюмом, символікою, фігурами, взаємовідносинами, термінологією та музичними особливостями культури. А також діти пізнають національну своєрідність і характерні риси українського народу, тобто українську ментальність. Це дуже важливо. Для гармонійного духовного розвитку дитини. Ми не бачимо українську культуру щодня, ми не чуємо українську мову навкруги, тому на уроках даються властиво українські рухи і розмовляємо тільки українською мовою. Це рухи, ці рухи діти можуть побачити тільки у цьому танцювальному колективі. Над збереженням українських культурних традицій і національної ідентичності невтомно працює напівпрофесійний ансамбль і спілка українського народно-сценічного танцю із перця у Мюнхені. Ансам існує вже 2010 року і є носієм культури, справжньої візитівкою України, єдиний такого роду і рівня в Західній Європі. Основною метою діяльності колективу є збереження та популяризація зафіксованих у танці народних традицій та звичаїв різних регіонів України. В ансамблі створюються, вивчаються і виконуються традиційні і сучасні народно-стинічні танці та хореографічні постановки. Протягом років, працюючи над створенням репертуару, хореографи колективу із перцем шукали власний шлях. Вони створювали нові хореографічні постановки, використовували багатство національного фольклору, зокрема українські танці, творчо їх осмислювали і збагачували класичної хореографії, сучасного танцю або і інших видів танцювального мистецтва. І водночас старалися зберегти етнічну суть українського танцю, але залишали свій особистий творчий почерк. Так виникли ліричні танці, такі як на крилах з журавлями, жартівливі танці, як які, запальні, дикі танці, буковинські, гопаго та героїчні аркан. Ігопак. А на створення неординарної хореографічної інновації під назвою Українсько-ірландський батл», де злилися стилі української і ірландської культур, підштовхнула глобалізація, інтеграція і розвиток міжкультурного обміну в Західній Європі. І особливо для молодих танцюристів нашого колективу. Які народилися поза межами України і які несуть в собі справді суміш двох або більше культур є цікавими такі міжкультурні і практики. Вони можуть там найкраще себе виразити. Українці поза межами України стають частково або й повністю відокремлені від культурно національного розвитку в Україні. Тому. Щоб зберегти цей зв'язок, для створення географічних постановок ми досліджуємо розвиток українських народно-сценічних танців та костюмів, ми запрошуємо на майстер-класи досвідчених хореографів з України, а також використовуємо сучасні пісні. Таким чином, під пісню Артема Пивоварева Дежавю була створена унікальна танцювальна композиція. Своєрідний синтез елементів сучасного і традиційного народного танцю. Трагічні реалії в Україні спонукають ансамбль ще з більшою енергією спрямувати всі свої зусилля на просвітницьку та дипломатичну місію, знайомити світ з нашою країною. На початку війни члени колективу організували благодійні концерти. На яких ми збирали пожертви для потреб України. І зараз разом з професійними українськими співаками і музикантами ансамбль регулярно презентує українську культуру на головних сценах міста Мюнхена та оточуючих міст, активно приймає участь у різноманітних інтеграційних культурно-мистецьких заходах у Західній Європі. Представляє Сценічне видовище, що несе в собі віру і надію на найкраще майбутнє, та захоплює європейців неймовірною життє стверджуючою енергією. Через мистецтво танцю і музики іноземні глядачі дізнаються про духовну спадщину України, а через неї і про наш незламний український народ. Одним із напрямків. Роботи виконавського колективу є благодійна духовна підтримка вимушено переселених дітей підлітків, які мають хореографічну підготовку, які під час війни вимушені були приїхати до Мюнхена та в околиці міста. Таким чином, у спілки із перцем виникла ще одна мета: виховання молоді, розвиток нового покоління танцюристів, які відтворюють красу українського танцю. На різних сценах Європи. Таким чином, щоб відновити певність у цих дітей, дати відчуття стабільності, як було це до війни в них на Україні, вони прийняли участь у всенімецькому балетному конкурсі Deutsche Ballettwettbewerb у категорії Національний танець і були оцінені найвищою кількістю балів серед усіх представлених на цьому конкурсі танців. Були представлені українсько-іланський батл та гопак-онсамбл. Участь колективу э, із перцем у цьому конкурсі стала важливою просвітницькою роботою і для хореографів Західної Європи. Бо саме українці показали тому українські рухи, фігури сформували правильне уявлення про український народно-сценічний танець. Тому що, наприклад, ми спостерігали: були хореографічні постановки під українську музику, де використовувалися неукраїнські костюми і російські рухи. Ця хореографічна постановка була створена німецьким хореографом. Були хореографічні постановки теж неукраїнських хореографів, гопака та інших українських танців, де костюми не відповідали. Українським костюмам і рухи дуже часто використовувалися не Але коли наш колектив із перцем вийшов на сцену балетного конкурсу, я стояла за кулісами і майже плакала. Ось вона справжня душа українського народу, втілена в українському народно-сценічному танці. Це самобутній елемент. Всесвітньої культури. Дякую за увагу.